Міщенко, "Європейська солідарність". Підтримую повністю проект. Єдине, що просив би колег в додатку номер три прибрати слова "та підакцизних товарів", а саме тютюнових виробів. Я вважаю, що не повинні сигарети продаватися в кіосках. Дякую за увагу.
Має право позиція на існування думка собі, думка доповідача.
На розсуд залу я не можу коментувати. Це я, я особисто не палю, але це на розсуд залу.
Ставлю на голосування. Ставлю на голосування правку, е, запропоновану Олександром Міщенком. сімдесят один за, нуль проти, один утримався. Рішення прийняте.
Зобов'язати переможців конкурсу обов'язково зобов'язати переможців конкурсу виділяти десять відсотків торговельної площі для обов'язкового продажу україн... книжок українською мовою.
А це куди, Андрій Олександрович?
Положення.
Я, ну, куди конкретно, в який пункт?
Той пункт, який Міщ... яким Міщенко заборонив продаж цигарок.
Ні, ні, зачекайте. Міщенко виключив з переліку цільових призначень, він виключив звідти конкретні слова та підакцизних товарів, тютюнових виробів. Це коректно була сформульована правка. Щоб ми з вами не повернулись зараз там, на, знаєте, як це, на деревню к дедушке.
А що ви російською мовою заборонено в цьому залі?
Андрій Олександрович, ну може вам так зрозуміліше буде.
Володимир Володимирович, я хотів би вам зробити зауваження за порушення регламенту Київської міської ради. Дякую.
Ви замість того, щоб мені зауваження зробити, ви правку сформулюйте. Ну я хвилини три вже вас прошу це зробити.
Шановні колеги, якщо Андрій Олександрович сформулює свою правку, я б хотів би її конкретикою наповнити. Не просто книги, а пропоную продавати комплект, називається в восьми томах, так, «Промови та звернення президента Володимира Зеленського», орієнтовна вартість тисяча вісімсот дев'яносто одна гривня. Дякую.
Ставлю на голосування правку, озвучену Леонідом Ємцем.
Это за Зеленского книжку. За книжки Зеленского.
двадцять за, нуль проти, нуль утримались, не прийняте рішення. Міщенко. Теж не бачу Олександра, відмовився від виступу.
Я тут.
Конопелько.
Ні, я, я тут.
А, Олександре, перепрошую. Міщенко.
Е, я прошу пробачення, там було сказано моє прізвище, але я, я сам палю і дуже багато, всі про це знають. Але я категорично проти продажу.
Не, не повірите, Олександр, я вас точно так же підтримую.
Е,
Конопелько, прошу.
Де Микола? Прошу.
Хочу відкоригувати правку пана Ємця і сформулювати її в наступній редакції. Щоб в МАФах продавалися комікси Петра Олексійовича Порошенка "Як я заснував Партію регіонів та розорив країну". Дякую.
Ставлю на голосування. Ставлю на голосування правку, озвучену Конопельком. десять за, нуль проти, нуль утримались. Не прийнято рішення.